Всім привіт з Одеси. Сьогодні у продажу Hyundai Sonata, 17 рік, 2-літровий газ на автоматі, на передньому приводі, повністю обслугований, з невеликим пробігом 150 тисяч кілометрів. Автомобіль обслугований від А до Я, всі рідини та фільтри поміняні, по техніці не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Готовий до будь-яких перевірок на любому вашому СТО. Дійсно дуже-дуже достойний стан. Вся рівненька, вся в зазорах, без вм'ятин, без подряпин, без потертостей. На оригінальних легкосплавних дисках, на ось такому чорному шкіряному салоні. В ідеальному стані все чистенько, все охайно, видно, що за автомобілем слідкували.
Скороносні бідолашні створіння.
Водійське сидіння також нічим не гірше за пасажирське. Все в повному порядку. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, кондиціонер, гарна мультимедіа встановлена, яка підтримує Apple CarPlay, Android Auto, навігацію, камеру заднього виду та багато іншого. Як ми бачимо, двигун зараз працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. По автомобілю працює кожна кнопочка. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.